Ви просили святковий салат із курочкою, тож готуємо його. На тарілку кладемо роз'ємну форму і на дно пекінська капуста нарізана. Робимо сіточку з майонезу. Далі курочка. Я використовую підкопчену грудинку. Мені здається, до цього салату вона найбільше смакує. А ви вирішуйте собі. Розкладаємо. Знову майонез. Твердий натертий сир. Щоб салатик наш не розпався, утрамбовуємо всі шари. Майонезом легенько ще промащую. Для повітряності зверху ще сирочок. А продукти для цього рецепту – це копчене філе, сир та апельсин – я купувала у Сільпо по цінтишковим цінам. І зверху викладаємо філе апельсина. Салатик готовий, він трішки настоявся, і тепер відкриваємо форму. У ідеальний момент. Хоп! Ось такий гарний, простий, легкий і свіжий салатик підійде до будь-якого новорічного та різдвяного столу. Готуйте!